Ключ до максимальної ефективності – це відчуття потоку. Що це таке? Це коли наш мозок завантажений в виконання якогось завдання і не нагружений якимись когнітивними операційними завданнями паралельно. Тобто, коли ми в процесі творчості і вирішення якоїсь задачі і не розфокусуємося на ті чи інші проблеми. І в цьому стані в нас пропадає відчуття часу. Я думаю, кожен його відчував. Але як в нього зайти і, в принципі, як його налаштувати собі? Ж немає якоїсь такої кнопки. Кнопка є. Довели, що зразу після пробудження ми автоматично є в стані потоку, тому що мозок ще не завантажений якоюсь операційкою зовнішньою. Доведено те, що саме ефективна робота по критично важливим завданням, по творчим завданням є після пробудження. Але ми часто тратимо самі важливіші хвилини, години дня на технічку, на перегляд ленти, на стандартну ранкову рутину і тому подібне. Що я раджу? Спробуй поставити собі задачу вечором і зранку проснутися, вмитися і зразу її вирішувати. В моєму випадку на кухні висить дошка. Я зразу зробив там свій ранковий душ і пішов до дошки щось малювати, щось думати, щось аналізувати і планувати. Повір мені, голова в тебе буде працювати по-іншому. Тільки запам'ятай, не бери в руки телефон. Спробуй це. Сили і мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.